Для тих, хто вміє читати, писати і логічно мислити наступні слова. Нам дано одне, всього лише одне життя. Я, як і більшість людей, які вміють думати, вважаю, що дурно і безглуздо віддавати своє єдине життя за політиків, які багатіють, за хабарництво, корупцію, за країну, в якій депутати знущаються з своїх людей. Я не хочу віддавати своє життя, коли пан поліцейський з досвідом відмовляється йти на війну. Коли діти депутатів сидять за кордоном, коли нібито вільна країна тримає своїх людей, як кріпосників, ми є вільний народ. Кожний з нас народився вільним, і ми маємо прожити це життя для себе, з людьми, яких любимо і кохаємо, а не грати в ігри хворих на голову панів. Я хочу миру і процвітання на рідній землі. Запам'ятайте, всі війни рано чи пізно закінчуються. Ми живемо в той час, коли закінчення війни відбудеться підписанням папірця. Пройде 10 років, а може і 20, та втрачених життів не повернути.